Це кадри з Луцька. Там сьогодні вранці ворожий дрон влучив у житловий будинок та об'єкт інфраструктури. П'ять людей травмовані, є загиблий, пише в своєму телеграм-каналі мер міста Ігор Поліщук. Зазнала ворожої атаки і Рівненщина. Там без постраждалих. Проте росіяни влучили також в об'єкт енергетичної інфраструктури, внаслідок чого кілька населених пунктів залишилися без світла.
Ось все, пошла, диви.
Атакована і столиця України, є пошкодження інфраструктури та приватних будинків в області. Втім, там оперативно спрацювали сили П П О. Проте у Києві тимчасово припинене постачання електрики та води, розгорнуті пункти незламності. Під ворожим вогнем опинилася й Полтавщина. Там був обстріл по промисловому об'єкту, внаслідок чого четверо людей травмовані. Були вибухи у Хмельницькому, Харкові, Кропивницькому, Одесі, Вінниці, Івано-Франківщині та Житомирщині.
Водопостачання призупинено. Всі ми бачимо, що місто без електроенергії. Працює Д С Н С, працюють наші е, служби.
Були влучання і на Львівщині. Там також є тимчасові перебої з електропостачанням. Проте деякі ворожі об'єкти до цілей не долетіли. З десяток будинків пошкоджена на Дніпропетровщині. Там потерпілого діставали з-під завалів. Троє поранених у Миколаївській області. Внаслідок атаки росіян по приватному сектору є загиблий у Запорізькому районі. Загалом росіяни атакували вранці п'ятнадцять областей України та випустили ракети «Кинжал» та рекордну кількість шахедів. Укренерго вводить аварійні графіки відключення, а Укрзалізниця попереджає про затримку рейсів та виведення резервних тепловозів.
Зараз по всій країні триває ліквідація наслідків російського удару. Це був один з найбільших ударів комбінований, більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів. І як більшість попередніх російських ударів, цей такий же підлий, націлений на критичну цивільну інфраструктуру. По більшості наших регіонів, від Харківщини та Києва до Одеси і наших західних областей, на жаль, є загиблі. Мої співчуття всім рідним та близьким. Є десятки поранених. Усім надається необхідна допомога. Багато пошкоджень в енергетиці, але всюди, де є відключення електрики, вже тривають відновлювальні роботи. Наші ремонтні бригади працюватимуть цілодобово. Електрику повернемо.
Більше новин на ютуб-каналі Т В сім.